Кубіта, слоїк, вакація, мешти, коліжанка – отак то є всі львівські жаргони, які я почула за три дня у Львові. Все ж таки не сидиться мені на одному місці, я вирішила поїхати у Львів по власних справах, а тобто намалювати творчі конкурси. Ну і, звісно, просто подивитись на це славетне чудове місто, яке я завжди хотіла потрапити. Туристи пішов. Ми туристи. Ну і, звісно, в той день, коли ми приїхали, не обійшлося без якихось супер новин. Вгадайте, хто приїхав у Львів і на якій площі я була разом з цією людиною. Але я сказала, ай, я не хочу нікуди йти, йдемо звідси, тут багато народу. У Львові що сьогодні дуже людно, я не знаю, що сталося. Напевно, хтось приїхав, не знаю, хто приїхав, я не місцева. Кого чекають? Кого чекають, ми не знаємо. Ми йдемо в п'яну вишню. Угу. Отак от. Я взагалі підозрювала, що там може бути Зеленський, але я думаю, та ні, та він ранком був же ж не у Львові, як він може бути у Львові, то що? А ще, так як я їхала малювати творчі конкурси, першу в політехніку, потім в мистецьку академію. Я перед тим ще тренувалася малювати різні голови, і у мене така хороша вдача, якраз на першому екзамені попалася та сама голова, яку я малювала і вдома тренувалася. Тому отак от. Тепер можемо подивитися, який гарний університет всередині. Ми в захваті. Я вже домалювала один екзамен з малювання, рисунок. Отак от, все, ми гуляємо. У мене є дві годинки вільного часу, ми поснідали, пообідали.
Пообідали.
Ми йдемо на попити львівської кави на прогулянку.
Поснідали. Попити кави.
Отак. Такий от е, під'їзд. Дуже гарний. Дуже, дуже... Куди ми, куди ми йдемо?
Хостел, що ти?
Це хостел? Вау! Ольга Миколаївна, не боїтесь? Мамо, а ти знаєш, що якщо зайти в кожен під'їзд Львова, то в кожному буде якась своя і цікава ця...
Юр, ти подивися, яке.
Е... В кожному буде свій цікавий інтер'єр. Ми пішли на ринок, де можна було знайти дуже багато різних картин, різних виконавців. Це було дуже гарно, там настільки прекрасні картини, що я була просто у захваті. А, до речі, про свої малюнки, які я малювала. Мені було не дозволено знімати або фотографувати свою роботу або інших учасників, але ну, коли мене це зупиняло? Я сфотографувала свої дві роботи, можете подивитися.
Це блог. Я загубилась. Я склала два екзамени з живопису і рисунка. Ну, все класно, все, все класно, я здала, все добре, мені понравилось, типу, все було хорошо, не було тривоги, слава Богу, все було добре. Е, Іду. Шукаю третій трамвай. Де знайти третій трамвай? Ще там всі дівчата, як дівчата всі прийшли нормально на розслабоні. Я прийшла чисто, як мама купила новий костюм, пішла в новому костюмі, ну, щоб показати, що елітно прийшла, чи ну, візьміть державний.
А тут ми вже пішли пити славнозвісну львівську каву. Ну і ви ж розумієте, що тут кави тільки одної не обійшлося, п'яну вишню ми теж не оминули. Я б не сказала, що я прям дуже великий фанат такої прям крепкої кави, але Олічка таке любить, Олічці понравилося, тому це вже добре. І ну, спробувати, до речі, от таке от потрібно.
Давай. Тобі на трембіті, лиш однім сірім світі. Розкажу про любов, що страждає, трембіти лунає. Ну, співай, ти не знаєш слів чи що? Як так? Це музика Ксеня. А ча? Да, отак. Тобі нравиться? Дуже класно, щоб я в захваті. Кава в шоколаді.
Це вже третій день у Львові, мій третій екзамен з рисунку. Там в той день ми вже ніде не гуляли, просто намалювали і поїхали собі додому. От такий от блог вийшов. Я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, цілую. Цьом-цьом!